Таки тут, в нас в Великій Україні, козацька доба, така вольниця, більш з елементами анархії, що могли вас взяти брати, а на ніч уже й перебрати. Значить, і так далі. Якщо ви не те скажете, то народ, значить, не дуже радісно сприймав. Ну, зокрема, там на Хортиці ще. Все-таки Галичина, особливо той період останній, в складі Австро-Угорської імперії, де, значить, більший, якби, до влади, більший пієтет, більша повага. Більше того, ці республіки, зокрема ЗУНР проголошувалася, чи Карпатська Україна, коли йшли військові дії, тому там акцент все-таки на президентській республіці. Ну, монархії мало у нас було, я думаю, що тут треба говорити про те, що, ну, це не наша традиція, значить, при всій повазі, значить, суспільство це б не сприйняло. І якщо проаналізувати все і запитати, наприклад, яка оптимальна форма державного управління з усього історичного конституційного досвіду, значить, я від противного тут іду. Значить, враховую досвід і враховую, що суспільство хоче. Тут теж проблема, бо не завжди суспільство хоче то, що ефективно і правильно, але якщо ми демократи і написали, що тут демократично, то, на жаль, значить, мусимо приймати те, що більшість хоче. Ми можемо переагітувати більшість, але поки не переагітували, значить, мусимо поважати цю більшість. І тут я завжди привожу приклад моєї дискусії з однією жінкою в парламенті, що ми постійно дебатуємо з нею і так далі. Значить, вона каже: Коля, от повинна бути парламентська республіка. Тоді не буде конфлікту влади, президент буде послаблений, він буде тільки якісь символічні речі робити і так далі. А я їй кажу: Юлія Володимирівна, при чому тут, значить, конфлікт влади? Український народ хоче обрати президента. Якщо 80% людей вважають ледь не природним своїм політичним правом обрати президента, то ми не можемо заборонити, ми ж не демократи тоді. Тобто ми ж не можемо приймати Конституцію в інтересах там 10% чи 3, які вважають, що парламент у нас самий чесний, самий моральний, самий підготовлений, самий професійний і може за український народ обрати президента, главу держави. Поки люди так не думають, значить, ми не можемо парламентську республіку підтримати, бо прямі вибори президента є ознакою або президентської, або змішаної форми державного управління. Тобто у нас люфт який? Президентська, або парламентсько-президентська, або парламентсько, або президентсько-парламентська. Тобто, де люди обирають президента, а потім ми розписуємо повноваження. Уже ми обмежені в цьому люфті. Я є прихильник змішаної моделі. Власне, і дві конституції написані під змішану. Конституція 96-го була президентсько-парламентська, конституція, по якій ми живемо, парламентсько-президентська. Інша проблема, що ні та, ні та на практиці не була реалізована. Тобто, ну, от зараз ви скажете парламентсько-президентська. Де ж вона в біса парламентсько-президентська, як вночі в адміністрації президента рішення приймають? Не в парламенті ж, не коаліції. Членів коаліції, це коаліція, це, друзі, це як масонська ложа. Ніхто не знає, хто входить в коаліцію і що вона робить. Але всі кажуть, що вона існує. До коаліції, то вона збирається, так як ми. Забралася вся коаліція, обговорила, проголосувала, так ця коаліція називається. А так вона, ніхто навіть не знає, хто підписався зараз ці 230 коаліцій. Розумієте? Тому в Конституції ніби правильно написано, а на практиці не діє. Але це я до форми державного управління. До форми державного устрою. Для мене абсолютно очевидно, що наша практика показує, що правильна форма державного устрою у нас унітарна держава з широким, сильним місцевим самоврядуванням.
Федеративна модель або модель з наявністю територіальних автономій для нас хибна, погана, значить, і несприйнятна. Значить, я готовий це довести на всіх конституціях, які я тут проаналізував. Єдине, що ви скажете, наприклад, що от Грушевський був прихильником, в якийсь момент він говорив про федеративні ідеї чи федеральні ідеї, навіть написав статтю про Сполучені Штати України. Дійсно, це мало місце, але Грушевський, як ви знаєте, як і наші всі інтелектуали 19-го, на початку 20-го століття, в принципі, не були самостійниками. Ну, бо ситуація була така, всі думали еволюційним шляхом, що, наприклад, в межах Російської імперії зробити або федерацію, а потім конфедерацію, чи слов'янських народів і так далі. Тому ідея федералізму ними сприймалася як ідея, так мовити, еволюційного отримання прав в межах Російської імперії. Грушевський стає незалежником тільки після того, як Воробйов і війська Росії і більшовиків наступають на Україну. І так сталося, чи випадково, чи сплановано, що під час бомбардування попадають в будинок на Паньківській, де жив Грушевський, в будинку мама, його старенька, значить, все погоріло там, всі рукописи, всі матеріали і так далі. Мама встигла вийти з будинку, але за кілька днів померла. І смерть мами, і такий удар на нього, значить, тоді він пише серію своїх публіцистичних статей, значить, де говорить, що ми повинні бути незалежною, що, значить, всякі ілюзії наші на співпрацю з Росією, значить, вони не підтвердилися і так далі. Оцей такий людський, сімейний така трагедія для нього стала підставою, тоді під Крутами він з такою патріотичною пафосною промовою виступає і так далі. І так далі. Тому я вважаю, що оця ідея федералізму, значить, вона не має відношення до власної організації всередині української держави. Але той же Грушевський був прихильником того, що називаємо ми національно-культурної автономії. Слово автономія значить погане, в 19-20 столітті воно спокійно до нього ми ставили, зараз трошки побоїмося про слово автономії. Але нічого страшного немає в ньому. Чому? Тому що, от якщо подивитися, почитати Конституцію Грушевського, що під нею розумілося? Що національні меншини, тоді вони нації називали, крім українців, які мають держави де-інде, крім України, але чисельно представлені в Україні, мають право на створення свого національного союзу не за територіальною ознакою, а за національною ознакою. Там ми, наприклад, поляки, чи білоруси, чи євреї, записалися в цей список Національного союзу, обрали свого керівника, представника. Цей керівник нашого Національного союзу, значить, буде бути представлений в уряді або в парламенті. І ви, коли приймаєте рішення, повинні врахувати наші мовні, культурні, релігійні там права захистити. Це фактично те, що у нас в законі про національні меншини. Нічого страшного немає. Це не по території. А от по території це небезпека. Чому я виступав проти змін до Конституції в частині особливостей місцевого самоврядування Донецької і Луганської області? Тому що я виходив з того, що якщо прочитати закон, а закон вже ухвалений, І ці 11 статей, то там чітко написано, що міліція, прокуратура, суди призначаються за погодженням, умовно, з ЛНР, ДНР, чи як воно там буде називатися, що вони мають право на зовнішню економічну діяльність і так далі. Це ознаки чого? Федералізму? Звичайно, федералізму. Це не місцеве самоврядування. Не можеш міський голова сьогодні у вас свою міліцію призначити, або прокуратуру, або суд. Не може, тому що це не повноваження місцевого самоврядування. Тоді виглядає таким чином, що ми, да, ніби з доброю метою, щоб зупинити військові дії, щоб мирний проект реалізувати мінський, але все-таки ми створюємо прецедент територіальної автономії. І я завжди кажу, що цей прецедент для нас небезпечний, тому що тоді наші побратими угорці, наприклад, скажуть, що в нас теж угорців, там, вибачте, громадян Угорщини купа в Закарпатській області, чи румуни скажуть, в Одеській області ми видали скільки паспортів, ми отримаємо купу тоді територіальних автономій. Навіщо нам це? Тобто в частині місцевого самоврядування давайте максимально права забезпечені. Мовні права питань немає, культурні немає питань, релігійні немає, але владу через, наприклад, те, що ви маєте право закони, чи правоохоронні органи створювати, ну це катастрофа, як ми дамо кожній області чи там якомусь регіоні створювати правоохоронні органи. Тому Конституція, історія нас вчить чітко і конкретно, що унітарна держава і сильне місцеве самоврядування. Армія, ну, весь досвід нам показує, що тільки професійна і сильна армія. Це абсолютно очевидно. Ключова помилка Центральної Ради була те, що Винниченко тоді як керівник держави, а Грушевський був главою держави, а він керівник уряду. Значить, сказав, що нам не треба, у нас буде ополчення, народна міліція. Насправді ми готові були створити армію, бо під час військового з'їзду, який пройшов на Софіївській площі, дуже багато в Києві, дуже багато офіцерів і солдатів, які прийшли з фронту. Ну, Перша світова війна закінчилась, і вони думали, що треба жити в українську армію. І вони чекали день-два там на вокзалі у Дарниці. Значить, тут Винниченко сказав, що нам не треба. Значить, вони, як і добрі, і старі, і теперішні часи, взяли зброю і поїхали на села. Значить, і там уже якось, значить, на місці там приймали рішення, що їм робити з зброєю. Тому що, ну, держава не запропонувала формат армії. І потім, як вже я сказав, з Грушевським і всім іншими постраждали, бо студенти і курсанти під Крутами захищали українську державність. Армії не було. Тому все-таки, чому я кажу соціальна і професійна армія? Тому що соціальний захист держави і професійний підхід. Ми в такому місті, Бог нам дав таке місце, що нас так то з півночі, то з півдня, то Бог нас скрізь, нас якби підтискують і не дуже люблять нас. За те, що у нас таке місце хороше, і територіально, і чорноземно, і так далі. Тому мусимо захищати себе, бо іншого шляху немає. Я згадаю про Конституцію Пилипа Орлика, те якраз в частині армії. Вона теж підтверджує необхідність і сильної професійної армії.